Саме про це, якого я зараз хочу виголосити вам. Страждання будуть. Сонце теж страждає. Бо світиться, а значить і горить. Існує й в нас гранична добра мить, якою сутність начебто світає. Вона єдина. Інші миті – зграя, яка, мов зграя горобців, летить, все збільшуючись. Серце ж мимохідь життям, бува, ту кількість уважає. А ми живі по-справжньому не цим життям, в роках обчисленим, то дим, який спливає смугами в простір, є непорушна, рідна дивина, це творчість душ, невидимі вона нащадкам простягає вічні брозті.